Добрий день, дорогі друзі, шановні козаки, дорогі козачки. Я Роман Коваль, редактор цієї газети «Незборима нація», яку вже видаю третє століття в Києві «Незборима нація». Хочу сповістити вас про вихід травневого номера, який вже є п'ятсот, ні, чотириста п'ятдесят дев'ятим. Бачите, скільки багато праці. Коротко, наше гасло цього номеру «Вибір простий, коли відсутня альтернатива». Це якби для наших вояків. Вони найбільше зрозуміють це гасло. Вибір простий, коли відсутня альтернатива. Перший матеріал на першій сторінці, це було давно, але палає і тепер, про презентацію книжки, нової книжки Юрія Горліса-Горського. Ось вона, ось вона. Це було давно, яку я презентував десятого квітня. В цей день було шістдесят п'ять літ мені. Я вирішив не проводити ніяких вшанувань, не, ну, скільки трагедій людських смертей ти будеш празднувати. І тому я провів презентацію, але все так чи інакше вона перетворилася на свято, тому що в мене прекрасні друзі, письменники, поети, музиканти, кобзарі, барди, і вони піснею українською звеселили нашу душу. Взагалі кожне свято нашого історичного клубу, воно фактично перетворюється на пісенне свято, апофеоз української пісні. І ми розкошуємо, що ми вбираємо в себе пісні Тараса Компаніченка, Святослава Силенка, Василя Лютого, Мир води Світлани. От, це просто, ну, велика радість, коли ти вбираєш в себе цю українську музичну спадщину, яку виконують видатні наші музики. На першій сторінці матеріал Люцини Хворост, легенда українського Харкова. Це до річниці смерті Валентини Овод, яка сталася торік, вісімнадцятого травня. Я її знав, товаришував, була вона в мене і в цій хаті, з якої я веду цю трансляцію, цей запис. От. Пасіонарна українка, козачка, рідновірка, хоробра, щира, безпосередня, чесна, талановита.
відважна в громадському житті. Її поцінила Олена Теліга, поставила б її поруч з іншими людьми, яких вона вважала взірцями цивільної хоробрості, Миколою Микола Міхновський, Олена Пчілка і інші люди, які не бояться сказати правду. Бо ми, на превеликий жаль, ми, я кажу не про себе, а про багатьох, можливо, інших, які ставлять три крапки там, де треба сказати відверто в очі всю правду. Наступний матеріал отаманові руху за мову бажаємо перемог. Це матеріал до сімдесятиліття Миколи Владзімірського, який виповниться двадцять другого травня. Микола козак історичного клубу «Холодний Яр», переселенець і втікач із Севастополя. Він вчасно в останню мить встиг пересікти кордони. От, і завдяки одній добрій жінці, я тут її теж згадую, пані Галина Сита, яка йому дала можливість жити в своїй хаті. І він десять років завдяки цій пані Галі має можливість щасливу і далі працювати на Україну. Він тримає десятки українських сайтів різних газет, і, зокрема, і «Незборимої нації» з дві тисячі одинадцятого року. Головним його набутком є оцей рух за мову, яке має мільйонний перегляд, тобто він бореться за українську мову. А, до речі, він земляк мій з Мар'їнки, з Донеччини, яка зараз повністю знищена. Маленька замітка Анатолія Зборовського з Ірпіня про те, що як дві дівчини, Ірина і Яна, зробили таку виставку картин у норі, це таке якби підземне приміщення. От, а на вході вони поставили уламки, е, уламок снаряда реактивної системи залпового вогню «Ураган» з книжками Тургенєва, підкреслюючи, що цей образ, пише Анатолій, показує, що росіяни прагнуть вбивати нас не лише ураганами, а й своєю літературою. На другій сторінці мій матеріал про смерть мого товариша Михайла Горлового під назвою «Помер український геній». На превеликий жаль, ця подія пройшла непомітною. Жодна інформаційна агенція, теле, жодний канал телебачення і радіо не повідомив про його несподівану смерть. А це був наш Роден, наш український Роден, який працював у всіх матеріалах, і в камені, і в дереві, от, і фарбами.
І він ще і поет, безмежно талановитий, член спілки письменників, член спілки художників. Треба бути шоуменом, щоб про тебе написали, тому що помер нещодавно ще один, теж наш товариш, приятель, письменник. От, але він був медійний, от, він був такий прихильний до таких роботи назовні, щоб завоювати популярність. І про нього всі телевізійні канали повідомляли, всі. Тобто його смерть не пройшла непоміченою. Я радію, що його провели гарно в дороги, в дорогу. Але в мене така народилася думка, що мало бути генієм, треба ще бути шоуменом. От якраз Михайло Горловий шоуменом не був, і тому про нього фактично замовчали, і за життя замовчували, і його творчість замовчували, і по смерті. Це подвійна трагедія. Він був також козаком історичного клубу «Холодний Яр». Помістив я статтю про себе Віктора Рога. Ну, якось незручно, з одного боку, в своїй газеті поміж, помі, друкувати матеріал про себе схвальний. Але це була, це написав Віктор Рог, це мій учень, якого я, на якого я мав вплив ще з початку дев'яностих років, як він пише своєю публіцистикою. От, і який продовжує далі цей спільний марафонський наш забіг. Називається ця стаття «Марафонець на національному шляху». Це, до речі, єдина публікація, якою мене привітали шістдесятип'ятиліттям із тридцятип'ятиліттям моєї праці на Україну. Ну, це єдине свідчення, що я щось зробив для України. Матеріал мій і знову брехня на вояків армії У Н Р на захист подібрадця Петра Шоха. От, на превеликий жаль, є один такий історик, так би мовити, друг Бузини, от, Тинченко Ярослав, який продовжує час від часу виймати своє отруйне жало, і він в одній із публікацій фактично намагався дискредитувати подібрадця Петра Шоха, козака армії У Н Р, безпідставно абсолютно звинувачивши його в співпраці з органами совєтськими спецслужбами. Ну це просто жах. От немає людина фактів, але Стаючи на захист, до речі, Булгакова, бо починається це все з Булгакова, це, а він, до речі, колись написав книжку «Біла гвардія», де апо, апологетизував, до речі, в Галичині <laughs> надрукована ця книжка в Жовкві, це просто жах. В Жовкві колись наша газета друкувалася «Незборима нація» на початку дев'яностих. І от в тій друкарні отці Василяна опублікована ця апологетика білогвардійського движення. От. І він якби заперечував те, що Булгаков стріляв в українських демонстрантів в добу української революції. Ну і непомітно якби в запалі почав казати, що ця людина, яка це поширила цю інформацію, насправді агент спецслужб. Так що я змушений був стати на захист Подібрадця Шоха. До речі, в минулому номері «Незборимої нації», чи вже, чи вже в позаминулому, квітневому, я став на захист Івана Трейка. Наші волонтерки, прекрасні козачки з Погребища, хочуть перейменувати і вулицю на його честь, але є там такі сепари, вата, яка засіла в міській раді, і вона, і, ця, і цей поганий хлопець, я вже навіть прізвище його не пам'ятаю, намагається дискредитувати Івана Трейка, от, що він такий-сякий, от, погромник, убивця і таке інше, посилається на ворожі джерела. От, і я змушений був написати листа в Інститут національної пам'яті, і отримав відповідь позитивну, схвальну, де Інститут національної пам'яті пише Погребищенському міському голові, що підтримує звернення історичного клубу «Холодний Яр» і пропонує назвати вулицю на його честь, а також відповісти про вжиті заходи Інституту національної пам'яті, тому що він є одним з найвищих виконавчих органів в Україні. Так що чекаємо в Погребищі, що таки відкриють вулицю подільського отамана, старшини армії У Н Р, генерал-хорунжого УПА посмертно Івана Трейка, який народився на Вінниччині в Старостинцях. Ми продовжуємо справу нашого товариша Вітер, його псевдо, який торік пропав на Донбасі, в лавах Збройних сил. І ми сподіваємося, що він все-таки живий. І от він якраз перший і, і найбільш наполегливий був популяризатор діянь Івана Трейка. Поставив йому в Старостинцях дуже гарну меморіальну дошку. Ну і ось тепер, хоча нашого друга Володі вже зараз з нами поки нема, От, ми продовжуємо його працю. На цій же другій сторінці короткий матеріал Сергія Мілютина «Вільний козак Семен Зубко» з фотографією його. Для мене важливо, що він народився в Глодосах. Це божевільне таке козацьке, агресивне до ворогів України село. Я його пізнав заочно, я не був в Глодосах, але я писав разом з Юзичем про Фотія Мелешка, організатора вільного козацтва з Глодос. І я зрозумів, які шалені патріоти. До речі, Василь Недайкаша, з цього ж села, племінник Фотія Мелешка. Ну, це просто неймовірне село. І ось згадка про одного з вільних козаків Семен Зубко. Дякую Сергію Мілютину, що відкопав про нього інформацію. До речі, розстріляний він в тридцятому році, двадцять шостого лютого. Третя сторінка, сто років тому в садибі Шеметів. Це матеріал мій, присвячений століттю загибелі Миколи Міхновського, яка сталася третього травня двадцять четвертого року. Історичний клуб, оце нещодавно до століття цієї трагедії, провів дуже гарні вшанування на Байковому кладовищі, світлі, теплі, мистецькі, тому що знову виступали наші творці Битонщині, і Компаніченко Тарас, і, і Василь Лютий, і Світлана Мирвода, і Юрко Слюсар, молодий бандурист. От, і були достойні діячі, такі як Сиротюк. От, і, і я вів цей захід. Максим Лободзінський. Перша була делегація патрульної е, поліції. тридцять п'ять людей у формі прийшли вшанувати Миколу, Миколу Міхновського. Це взагалі історична подія. Так що я закликаю, якщо у вас на Байкому є ваші рідні поховання, не минайте могили Міх-, Міхновського, пам'ятника йому. В той день ми шанували і Левка Лук'яненка, і Олега Куцина, і Андрія Жованика. Так що історичний клуб, ну, робить ту справу, яку робив і, і раніше, вшановує пам'ять борців за волю України. Замітка на третій сторінці: десять років тому Вадим Сухаревський почав війну. Всі знають, про що це. Про перші постріли в бік кацапів, от, які він за його наказом зроблені на Донбасі. От, тому що боялися тоді стріляти в росіян, боялися, вважали, що, ну, і, і його командир заборонив, при тому, що Гіркін і його група вбили вже не нашого одного офіцера, а комбриг, зрадник, наказав виняти набої.
От, і не відкривати вогонь. І ось Вадим Сухаревський взяв на, на себе цю місію, порушив наказ командира і почав війну проти москалів, яка вже десять років триває. Олександр Марченко, матеріал про Олександра Марченка, свободівця, вояка із Білої Церкви, учасника наших холодноярських вшанувань, теплу, розумну, мудру і, як виявилося, хоробру людину. Поліг він у березні двадцять другого року. І один у полі воїн, якщо ти фін, про видатного нашого вояка, який один-два тижні боровся під Кліщіївкою з москалями і не, і не, і не залишив позиції. І залишився ледь живий, але все ж таки доповз до своїх і, слава Богу, живий. Саме наші хлопчики, матеріал Наталії Надії Білої, про те, як вона надавала поміч нашому тяжкому пораненому. Надала, він уже почав, він уже ожив, посадили його в машину, вона каже, все буде добре, їдь, зараз тебе відвезуть в лікарню. І от машина від'їхала, і москалі потрапили бомбою в цю машину, і цей хлопець, якого вона щойно врятувала, повернула з того світу, загинув таки. І ось цей розпач цієї нашої лікарки Надії Білої, яка казала, що я їхала на війну не вбивати, а лікувати, і готова, і готова була надавати допомогу і московським пораненим. От, а тепер каже, що хочу тільки їх вбивати. От, і цей її відчай, цей матеріал, от, ну, сильний, сильний. Спасибі, Надія, за врятування наше українське життя. На четвертій сторінці оголошення про наше вшанування героїв Холодного Яру двадцять другого — двадцять третього червня. Ми розуміємо, що зараз не, не той час, не та пора, і фронт може обвалитися, але все ж таки ми віримо в зе ес у, що ми встоїмо, і ми все-таки хочемо провести ці вшанування, тим більше ми вже зробили тихо, без афішування, зробили пам'ятники Павлу Наконечному, історику з Черкас, Олександру Пастуху Доброму з Війтівці Хмельницької області, Олексію Рубцову солдату з Києва і Віктору Шарому Паланковому. Він з Чернігівщини родом, але виявив себе як отак козацький отаман на Кіровоградщині. От вони загинули в останні ці два роки, і ми їм ставимо чотири пам'ятники. Ну і матеріал останнього матеріалу, оста, останнього отамана Київщини не забуто.
Про візит Владислава Карпенка і Євгена Букета в село Княжичі, де проживає Людмила Гребенюк, також козачка нашого історичного клубу «Холодний Яр», як і ці козаки, де вони продовжили те, що ми почали з пані Людмилою і Владиславом, вшанування козаків Княжичі, зокрема їхнього отамана Косаря, Пилип Драник, справжнє його прізвище. От, і провели гарний, гарний вечір в бібліотеці. Ну і останній матеріал – це «Приборкай силу страху, перетвори її на силу духу». Це афоризми мого вже покійного брата Андрія Коваля. Закінчується воно так, вони так, я подаю їх по двадцять п'ять афоризмів в кожному номері. Отак закінчується цей розділ. Хочеш, щоб твої прекрасні сни стали дійсністю, прокинься і стань до роботи. І я вас до того закликаю. Козака.